Йоу, друзі, всім привіт! З вами LIL PINK, зі мною сьогодні мама, і ми будемо слухати новинки п'ятниці. Цієї п'ятниці вийшло не так багато треків, плюс мама створила свій YouTube канал, хто ще пропустив, посилання я залишу знизу. І ми знімемо, давайте на два треки сюди, на цей канал, і на мамин канал ми знімемо ще реакцію, там буде також цікаві новинки, тому обов'язково підписуйтесь на мамин канал. Ну, привіт, там,
Ну, ти ж не даєш сказати. Всім привіт! Це мама. Підписуйтесь на мій канал, я теж роблю реакти.
реакти. Почнемо ми з треку MELAYA Gang. MELAYA – це український лейбл. Вони випустили трек, називається Showcase 2025. Це їх запрошення на їх масштабний концерт Showcase в Києві 5 грудня, тому обов'язково всі приходьте. Ми також там будемо. Посилання на квитки я залишу знизу. Вони зробили просто ахуєнний трек, тому що це сайфер, там всі артисти лейблу, плюс вони зняли класний, можна сказати, кліп, який є у них в інстаграмі. Також перейдіть, подивіться, бо дивитися його фрагментами тут буде незручно. І плюс ви перейдете, подивитеся, проявите актив, бо я давно такого в Україні не бачив. Будемо слухати Showcase 2025. Погнали.
Масштабненько.
Дуже.
Guess who's back? Я у твоєму місті. Київ, це південний саунд, він качає твої мізки. З вами мені і ще купа нових артистів. А ще я проминаю ці квартали, наче slow-mo. 7 на 3 Херсон, ти вже точно ти чув цей слоган. Ще 3 роки назад моє ім'я забути Богом. Поріжний stage, я на сцені з мікрофоном. Скоро.
Ей, 5 грудня почуєш те, що писали на студіях. Flow гаряче, як м'ясо на вуглях. Я зачитав, з неї злетіла сукня. Ей, центр столиці, знаєш локацію, знаєш всі лиця. Можу читати і не зупинитися. Ей, я біта вбивця.
Копія. MELAYA showcase заправляю бак. Ghost ride, кеш, стейк на мій PayPal. Так life, я живу, тупо серіал. Мій прод від кода і він амбал. Голодний flow, наче я тільки почав. Цей шлях за спиною болючий, він дався мені так непросто. Нехай кричить сім'я тільки тоді, коли я підіймаю тост.
Так, зробимо паузу. Половина трека, не дивлячись на те, що 6 артистів на пісні цій, на сайфері, але трек йде тільки 2 хвилини, 2:12. Я не знаю, вони дуже оперативненько все записали, кожен по своєму куплету. Що скажеш?
Ну, відчувається, що це дуже професійно і
Факт.
Потужно, скажімо так, і <laughs> ну, та, потужно.
Потужно. Ні, ну якісно.
Да, якісно, тому що нема оцих от шумів, знаєш, які зазвичай там є, або якось там голос перетікає, або слова накладаються, або звуку дуже багато. Тут все просто ідеально, ну, ідеальний звук, ідеальний голос, тобто все.
І не забувай, що це не просто трек, це запрошення на концерт, і навіть це запрошення звучить як суперповноцінний, класний трек, якісний, і там теми не тільки про приходьте на концерт, а ще просто звичайний типу lyrics, але при цьому вони там, типу, приходьте 5 грудня, там, запрошують.
Ну, знаєш, що воно мені нагадує? Воно мені нагадує, якщо б це був, знаєш, такий батл між різними реперами, і кожен виходить і починає свою тему.
Да. Ну, свій парт, да.
Да, і, ну, дуже круто.
Ну, класно, вони, кожен там артист робить в своєму звуці, в принципі, музику, але вони на цьому треці якось так зійшлися класно. Я вообще дуже радий, що такий трек вийшов. Давно в Україні реально не було такого, щоб 6 артистів на одному треці, ще й запрошення, прям от промо концерту, цього шоу-кейсу, ну прям на вищому рівні. І плюс я був на зйомках, я бачив, як вони це все знімали, я чув цей трек там фрагментами, і рівень просто отакий, всім би нашим артистам до такого рівня стремиться.
Час для Moonlight Sky, ей. Зібрати під сценою наших людей, якщо запитаєш за дату ти 5 грудня, Origin Stage, приходь на наш showcase. Відчуття, ніби все вже знайомо, репи та лірики тобі дамо ми. Бери квитки і почувайся як вдома, yeah.
Якщо ви не зрозуміли, ми затягнемо вас у свій вимір. Запрошуємо мій рідний Київ. Вважайте, вже нас полюбили. Стій, стій, на сцені зараз то, на сцені MELAYA. Запам'ятай же, ми тільки починаємо. А, Мако більше не один. Мако в оточенні родини.
Мако в оточенні родини.
Ми носимо Прада, ми не носим Guess.
Ми носимо Прада, ми носимо Guess.
Це вже не Uber, це мій брат на Есі.
<laughs>
Я просто в нормальній тусовці, 5 грудня на солдати, тут нема потреби в масовці. Це я буду на гемці, пацани там під'їдуть на рейнджі. Цілий worldwide буде в Origin Stage. MELAYA Music, let us some attention.
А я думав, о, дроп. І класний дуже біт вообще, він не набридає оцей семпл.
Да, але у кожного, якщо прислухатись, у кожного, скажімо, своя партія, свій стиль, але вони настільки поєднані оцим одним звучанням, да, на яке нанизані оці звучання, на які нанизані оці окремі партії, І що воно разом взагалі не відчувається, що це різні, скільки, шість?
Труба, не знаю, що це. Да. Звучанієм. Хоча, да, 6 артистів, і там кожен робить музику, там хтось попсу, хтось прям реп такий пацанський, але разом на цьому біті вони всі якось одне ціле, коротше, були.
Шість артистів взагалі не відчувається. Я ж кажу, у мене весь час от, трек іде, і в мене картинка оця, коли виходить на батл, просто так, я кожного, ну, наче учасника цього бачу, знаєш, різними рухами, по-різному різні слова, але, ну, настільки все об'єднано, ну, дуже круто, дуже потужний трек. І при тому, що це запрошення. Запрошення!
Да, просто запрошення звучить краще, ніж там багато українських просто треків, які випускають пацани. Ну це прям рівень. Тому, якщо вам сподобався трек, я думаю, буде логічно і доречно прийти 5 грудня на цю подію. Я впевнений, що там буде дуже багато людей, бо класно підготувалися, є спонсори, класні артисти, все зробили на вищому рівні і просто підтримати от українське, яке не соромно підтримувати, квиточки знизу обов'язково беріть, вони там коштують не так то і дорого насправді, але рівень ви відчуєте, якщо прийдете. Тому запрошуємо вас. Наступний тречок у мене, ну я думаю, ми послухаємо трек 032 Nimble «Я попаду в твої сни». І вже на каналі у мами ми послухаємо інші треки, які виходили цієї п'ятниці, які ви побачите вже там. Обов'язково переходьте по посиланню. Якщо це відео вже вийшло, значить у мами відео також вийшло. Ви можете після цього реакту одразу перейти, підтримати канал моєї мами, підписатися та подивитися реакції там, бо вона там буде головна, а не я. І трошки теж тон міняє відео. Погнали, 032 Nimble, «Я попаду в твої сни». Охеренний сніпет, класне звучання, заїдає, прям хіток.
А що таке сніпет?
Сніпет — це коли перед дропом, ну як промо, не промо, а анонс треку. Коли ти перед дропом викладаєш це 15 секунд типу треку, поняла?
А. Угу. Да, все зрозуміло.
Не хватає днями, і я скучаю за тобою дуже часто. Я все віддам тобі. Я попаду в твої сни, я заберу тебе з них. Не хочу бути один, я випускаю сірий дим. Якщо люблю, то і ти мусиш любити завжди. Серце розбите, покажи, я накладу туди шви. Я б давно літав, не відпускають квартали. Я би все віддав тобі, але завжди мало. Я вкраду для тебе сумку Біркін і Прада. Все, що я найбільше хочу від тебе, це правда. Правда, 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 правда. І я не збрехав, коли сказав тобі люблю. Трахаю шалав, але думаю про одну. І я навіть вже не знаю, чи я дійсно ще люблю, чи я просто так люблю сильно скучати за тобою. Скучати за тобою. Я попаду в твої сни, я заберу тебе з
Я хочу бути один, я випускаю всі ріди. Якщо люблю, то і ти мусиш любити завжди. Серце розбите, покажи, я накладу туди шви. Я попаду в твої сни, я заберу тебе з них. Я хочу бути один, я випускаю всі ріди. Якщо люблю, то і ти мусиш любити завжди. Серце розбите, покажи, я накладу туди шви.
Оце прикольна тема.
Яка
Ну, от остання.
в кінці.
Угу.
Це називається супертреп. Тут.
Баяном.
А, оцей баян, а бас.
Да.
Я думав, ти про частину там, де бас.
Ні, я баян. Ну, ви знаєте, бо я вчилася грати на баяні.
Та який баян? Але дуже трек легкий, от хвилина 42, ліричний Nimble, вообще львівський ліричний Nimble, це те, що треба.
Лірика така.
І мені дуже подобається ця частина супертреп, там, де бас додається, пердить і трошечки пришвидшився ритм треку. І, ну, в принципі, Nimble це і викладав як сніпет, і воно прям, ну, зайшло дуже сильно. Ну, класно, лірику поєднав з таким пердіжом.
Ну, мені сподобалась тема взагалі з баяном в кінці, така дуже класна. Ну, але порівняно, звісно, з попереднім, то
Попереднім треком. Ну, там він більш довгий, насичений, там перебільшений артистами різними, там, стилями.
ні, просто ні, він не перебільшений.
А тут просто такий легкий трек.
Він не перебільшений. Там, от, знаєш, все просто якось ідеально поєднано. А тут оцей перехід, як ти кажеш, пердиш, то ну, він трохи такий вже ну, якось замуляний, да? Дуже багато якихось шумів, і, можливо, ну, хотілося б, да, щоб він якось був більш плавнішим. Ну, не знаю, це моє таке бачення.
Ну, трек сподобався. Ну, це якісь вже моменти.
Да, ну,
В основному трек...
да, ну, сподобалась лірика така і прикольні слова, і баянчик в кінці.
Ні, трек мені зайшов. Nimble, коли це дропає ліричні треки, у Nimble такий голос, який заїдає в голові, його легко розпізнати. Високий, такий супер м'який. І от саме ліричні треки Nimble мені прям подобаються більше за все. Тим паче, коли він швидко починає ще й читати своїм голосом, це вообще супер класно звучить. Отакі у нас треки, два тречки, в принципі, п'ятниця не дуже насичена, але в мене цієї п'ятниці також вийшов трек з Мішою Правильним на всіх платформах. Посилання на трек буде знизу, обов'язково слухайте.
Розберемо.
І зараз реакція на цей трек буде на каналі моєї мами, тому також переходьте туди, дивіться. Зараз на каналі мами ми також послухаємо три цікавих треки. Дякую за перегляд. Приходьте 5 грудня на шоукейс MELAYA, обов'язково купуйте квиточки, підписуйтеся на інстаграм MELAYA, на мій інстаграм, на ютуб канал мами. Всіх раді бачити. Якщо хочете більше реакцій, показуйте актив.
Гарної п'ятниці.
Ні, гарної суботи вже, бо воно поки вийде, то...
Гарної суботи.